Пожежі, спричинені повномасштабною агресією Російської Федерації, знищили понад 7 тисяч гектарів лісів і заповідних територій Кінбурнської коси. А загальна шкода екосистемі півострова сягає 300 мільярдів гривень. Таку інформацію під час брифінгу повідомила начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Єфименко. Крім цього, вона підбила підсумки роботи управління за 2024 рік та розповіла про реалізовані проєкти. Деталі у нашому матеріалі.
Начальниця управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Єфименко підбила підсумки роботи за 2024 рік. Особливу увагу вона приділила ситуації на Кінбурнській косі, яка досі перебуває під окупацією.
В області працювала комісія для визначення фактів та масштабів шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На підставі супутникових снимків «Сентінел» в результаті роботи цієї комісії були вираховані збитки, які нанесені як шкода повітрю. Розрахунки були розроблені Державною екологічною інспекцією Південно-Західного округу, базувались на даних дистанційного зондування.
Орієнтовна сума шкоди екосистемі півострова склала майже 300 мільярдів гривень. Управління передало зібрану інформацію до обласної прокуратури, яка в рамках кримінального провадження направила її до експертної установи. Це необхідно для підготовки позовів до міжнародних судів. Розрахунки збитків від дій окупантів за 2024 рік ще тривають.
Проміжок часу у нас був від 15 березня 2022 року до 30 жовтня 2023 року. Тобто ще 2024 рік, це треба ще розшифрувати ці знимки дистанційного зондування, ще зробити ці розрахунки. Дуже багато пожеж було в межах регіонального ландшафтного парку Кінбурнська коса. Пожежами було знищено 602 гектари лісів, Національного природного парку Білобережжя Святослава 6865 гектар і 121 гектар в межах Чорноморського біосферного заповідника.
Відзначила чиновниця і позитивні тенденції. Так, на 2024 рік для реалізації на Миколаївщині природоохоронних заходів передбачалося майже 5 мільйонів гривень, в тому числі на створення нових заповідних зон. Було розроблено 4 такі проєкти, на основі яких 3 нові території вже отримали природоохоронний статус.
27 червня ми через сесію затвердили ландшафтний заказник Чортальські обрії на площу 143 гектари у межах Мостівської громади Вознесенського району. І рішенням 19 грудня номер 9 ми затвердили проекти створення по трьом об'єктам. Це ландшафтний заказник Лук'янівський площею 27,2 гектара у межах Привільненської громади Баштанського району та ботанічний заказник Баратівка площею 62 в Горохівській громаді.
Також завершено роботу над проєктом «Стратегія адаптації до зміни клімату», який вже передано до обласної державної адміністрації.
Цим проектом передбачено 171 захід загальною оціночною вартістю на 155 мільйонів євро, що розраховано на 7 Років. Це такий тривалий період, тобто нам потрібно буде вишукувати грантові кошти для того, щоб ці всі заходи, які цим проектом стратегії адаптації до зміни клімату передбачені, і це наше на 7-річний період, ми повинні будемо цим займатися.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.